Друзі, всім привіт! Сьогодні знов риболовля. Відео буде таке збірне. Був, <laughs> це вже третій раз виходжу на риболовлю. Був там вранці якось на окунях, був ввечері на судака, пробував виходити до темряви. Але рибки так на один, на одне відео не вийшло наловити, тому що вона не клювала. І ось така буде збірна. Так що, поки я йду, чапаю до свого місця риболовлі, ви поки подивіться риболовлі, на яких я був раніше. Є. Є рибина перша. Перший окунець є. Зійшов. Гарний такий. Під пів кіла. Поки протягнеш через всі ті. І флюр. Це той, що раз я казав, треба трошки тов-, товстіший ставити. І знов в мене нуль три флюрик. Треба зараз буде змінити, бо посікся добре. Ще начебто держить. Ще раз кину. Є, є, є. Було клювання до цього. Якесь холосте. Але добрав. А, дивіться, який гарненький окунець. Слім фрік. І такий ось окунь. Такий от.
Камера не знімала. От такий от кабаньониш клюнув. Дивіться, пів руки. Це коняка, да? Гарний. І слім фрік в шахті. Ось такий гарний. Отже, сьогодні під вечір. Сьогодні будемо старатись ловити окуня і судака. Чому під вечір? Тому що прийшли за судаком. Начебто під вечір прокльовується судачок. Зараз одягаємо костюм і вперед лазить по воді шукати окуня і судака. Опа, є! Є клювання нарешті. Перше. Такий гарний удар був. Щось не чуть, що головою маше рибина. Окунь чи може судаченя нарешті? Та ні. А, ні, це судаченя. Нарешті судачок. Невеличкий. А, зійшов. Блін. Але був судачок. Ух ти, блін. Яка подача теж була. Ну, мабуть, окунь, да? Или невеликий судачок.
Скорее всего. А ні.
Окунець. Ну, хоч щось.
Хоч хтось.
Да хоч хтось.
Ци, піць. Оп.
А на яку ти рибку ловиш?
А якась вон то в Аврорі купив. Якийсь селект, кажуть.
Селект! Селект з Аврори! В двісті шостому кольорі, да?
Наверно.
Зрозуміло. І є. Ого! Та не знаю. М- Можливо. Щось не з... Ну, щось таке, да, дебеле і б'ється, да.
Похоже.
Якось незрозуміло. Да, мабуть, він. Бо судачела дебела. Бо якби сом би повинен був надавити час добре під берегом. Хоча десь воно так і є.
Чи-чи-чи-чи, куди, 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 куди? Куди ти йдеш? А, соменя. Ха-ха-ха. Невеличке, але соменя. Ой, як його взяти? Глибоко щось. Хочеться ж фоточку зробити з цим соменям. Та тихо, та ти, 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 тихо. Та хочеться ж так за пащу його взяти. Опа! Є! <laughs> Дивіться. Ось таке соменя клюнуло. Таке ось. Знов двісті шостий колір селекту працює на ура. Так, ну камеру не включив, але благополучно випустив. Але докази все одно є, є на тому. На телефоні, що я його випустив. Так що будемо продовжувати. Ну, а по великому <laughs> жалуватися якби не треба. Були такі окунці гарні, і соменя клюнуло. Повиважував, така у нього подача була дебела. Класно. Ну, що просто це все не зараз, е, а якби за парочку. Ще трошки я доходжу до місця і буду починати сьогодні, сьогоднішню вже риболовлю. Є. Є перша рибка на сьогодні. Перший окунець є. Невеличкий, але є.
Дивіться. Красунчик. Що це у нього? З жопи якийсь гліст торчить. Що це за херня така? Фу, бля. Щось із дупи. Якийсь чи гліст, чи що. Треш якийсь. Такого ще не бачив. Все той же двісті шостий колір. Селект. І такий окунець. Є. Гарний такий клювання було. Щось морди не, не тріпиха. О, ніфіга собі. Ха, ми все бачили. Опа, щучка була маленька. Невеличка, але щучка зійшла. Ну, як таке і нетипове місце. Воно тут як виходить? Ось течія виходить, і вона заверта. Тобто отут, ну, на самої течії, звісно ж, там є ракушка, тверде дно, трошки сюди теж тверде дно, а я кинув ось сюди. Тобто, ну, там таке воно більш мульне вже дно, більш м'яке. Але такий, от на цьому днові, на такому м'якому, такий чіткий ударище був, добрий, такий гарний ударяка. Тільки ти диш, ну, була щучка. Ну, маленька, так вісняночка там триста грам, але все одно приємно. Є. Є, є, є. Ще якась рибиночка є. О, окунець. Такий досить непоганий. Дивіться. Перейшов більш такий стоячий, стоячу частину цієї водойми. І ось тут теж є такі окунці.
Ух ти, яка подача була гарна. О, є, є, нарешті. Е, клювання є, але три дюйма, мабуть, не може захавати, бо не дуже такий крупний тут окунь. Тобто, якби він її атакує, отакий окунець, е, а заглотити не може. Є, є, є. Я скажу, це і непоганий. Досить непоганий окунь. Як для такої стоячої частини. Опа. Дивіться, який гарненько. М? Клас. Ось такий. Ух. Є. Ого, ого, що там таке? Поставив снека два з половиною дюйми. Щось таке незрозуміло. Чи такий окунь здоровезний підсів. Або щука. Ох-ой-ой. Ні, це добрий, добрий окунямба. Дивіться, який. Дивіться, який гарний. Да? Я його шукаю десь там на річці, ну, на течії. А він ось тут в стоячій воді стоїть собі і годується активно. Ось так от. Отже, друзі, скінчилась сьогоднішня моя риболовля. Е, таке відео, да, зборне з рибалок. Там десь вийшов вранці, половив трошки, там десь вийшов на вечір, на вечір трошки половив. Сьогодні знов зранку половив. Що сьогодні можна по сьогоднішній риболовлі сказати? Прийшов сразу на течію, на, на таку протоку з течією, з гарною такою течією, така ракушка, тверде дно, але якби риби небагато чомусь. Е, тобто от, е, один окунець, один, одна щучка, і там таких пару таких клювань було, і все. Е, потім пішов по береговій лінії, е, зайшов на... Це теж та ж сама затока, але її тупікова часть така, е, Де вода стояча зовсім, вона тут нема течії, нічого. І таке дно в основній своїй масі мульне, а є така одна грядочка, теж, теж ракушняна. І ось на цій ракушці стоїть велика кількість окуня. Але він такий якийсь незрозумілий для мене, я його так щось не, не дуже зрозумів. Тобто він поклював, поклював, багато клювань, гарні екземпляри попадались, і от по щелчку його не стало, все, він не клює. Тобто якісь ще активні поклювали і все, а ті просто не, <laughs> не умовляються на клювання. Ну, все одно круто, тому що це вже майже літо, вже така жара досить добра стоїть на вулиці. І те, що хиж, хижак е, активний, це вже добре. Це вже добре, що щось клює. Ось якось так. Сьогодні знов Black Swan, чотири тисячі Shimano Ultegra е, і кількість приманок. Е, ну, саме більше, саме круто сьогодні ловив, опять той же самий Easy Shad від Select в трьох дюймах в двісті шостому кольорі. Е, так як багато вже на нього рибачу, е, то і вже й колір теж запам'ятав, який. Е, ось якось так. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. В описі будуть посилання на Instagram, Facebook, заходьте, там є фотозвіти. І також буде посилання на мій канал і на приманки, на які я рибалив. Все, друзі, до нових зустрічей, до нових відосів. Всім пока-пока.